Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Телеграм-канал Політбавовна стало відомо, що використаний Медведчук буде використаний вдруге. Звісно, російською пропагандою. На болотах придумали ноу-хау – залучити Медведчука і його брата по нещастю Рената Кузьміна до просування нового медіапроєкту типу з Ерефії з любов'ю. Наразі ці два рускомирці перебувають у Москві. Суть проста – будуть розказувати, як українцям правильно любити братній народ. Головним вектором роботи буде просування тез про пошук діалогу заради конструктивного миру. Уже чекають у колектив Діану Панченко і інших топ-підстилок з каналу Медведчука. А в Україні з нетерпінням чекають, коли ви там наговорите ще на низку статей Кримінального кодексу. Окремих кімнат відпочинку із покращеними умовами утримання в Україні вистачить на багато десятків років, довічно. До речі, нещодавно відома обожнювачка кума Путіна і пропагандистка Діана Панченко у рамках співпраці з росокупантами взяла інтерв'ю у нашого військовополоненого. Діана від двадцять четвертого нуль другого і аж до кінця літа була у Києві. Її можна і треба було заарештувати та поповнити обмінний фонд. Та їй, як і багатьом іншим колаборантам, просто дали втекти, і вона далі працює проти України. Як виявилося, ведуча Панченко не могла опинитися на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської області в законний спосіб. Вона виїхала з України у серпні через один із діючих пунктів пропуску на кордоні України і більше не поверталася. Про це детектору медіа стало відомо з джерел у правоохоронних органах. На запит детектор медіа щодо колишньої ведучої каналів Медведчука Панченко, прес-секретар Держприкордонслужби Демченко розповів: ми не маємо права розкривати дані про перетин кордону щодо третіх осіб, оскільки відповідно до законодавства ці дані є персональними. Зазначив, що Держприкордонслужба керується виключно нормами законодавства відповідно до наданих прав та повноважень. Щодо перетину кордону, на даний момент воно здійснюється лише у тих пунктах пропуску, які функціонують, тобто на кордоні з країнами Є С та Молдовою, окрім Придністровського сегмента. На цьому напряму, а також на кордоні з Білоруссю та Росією пункти пропуску зачинені після повномасштабного вторгнення. Там не здійснюються пропускні операції. Крім того, з двадцять четвертого зачинені контрольні пункти в'їзду-виїзду щодо функціонування на сході країни, оскільки це несло загрозу життю та здоров'ю громадян, які б хотіли чи могли перетинати лінію розмежування. Він нагадав, що громадяни України не можуть дістатися до окупованих територій з території Росії, оскільки це заборонено законом і є адмінправопорушенням, яке передбачає штраф. Також Демченко розповів, що громадянину України за будь-яких обставин не може бути заборонено повернутися додому, але прикордонна служба за дорученням інших правоохоронців може затримати людину, якщо проти неї порушена країна справа і її офіційно розшукують. У ка ка у також є стаття триста тридцять два один, яка передбачає від трьох до восьми років обмеження волі чи позбавлення за порушення порядку в'їзду на тимчасово окупованої території України з метою заподіяння шкоди інтересам держави. Джерело «Детектор Медіа» стверджує, за цією статтею кримінальні справи порушує ес бе у. «Детектор Медіа» звернувся по коментар до ес бе у і чекає на відповідь. Що ще має статися, щоб російську агентурну держава почала карати? Чомусь досі в Україні на волю є Шуфрич, Бойко, Труханов, пропагандисти Діордіца, Крюкова, Медведєва та багато інших. Ми чекаємо, поки вони теж стануть у Зріст та продовжать свою відкриту боротьбу проти України. До слова, із Медведчуком перед обміном спілкувалася С Б У. Голова О П Єрмак розповів, що про обмін кума Путіна Медведчука домовлялась українська розвідка. Це погоджував і Зеленський. Про це Єрмак сказав в інтерв'ю Мосейчук. Обмін Медведчука вирішувався на рівні розвідок. Єдиний канал спілкування сьогодні — це на рівні розвідки. Добро на обмін давав Зеленський. Усе, що стосується обміну, тут Буданов контактує з президентом. Я знаю, що відбувається і так далі. Ми повернули двісті п'ятнадцять людей, і я думаю, що ми не подешевели, сказав голова О П. Єрмак розповів, що він після затримання не спілкувався з Медведчуком. Зі зрадником говорила С Б У, якій він повідомив усе, що потрібно було. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.